Доброго дня всім. Я хочу вам розказати сьогодні про користування штучним інтелектом, двома моделями штучного інтелекту від Google, які можуть нам допомогти, не читаючи якийсь документ, книжку, якийсь звіт чи то інше, дати їй стислий чи розгорнутий опис і потім поділитися цим описом з іншими людьми, наприклад, які не володіють мовою книжки чи джерела оригіналу. Ми зробимо це на прикладі Zeugnis або атестату в німецькомовній школі. На відміну від атестату чи результатів навчання в українській школі, це не просто сухі цифри, а ще є характеристики вчителів з наведенням прикладів і так далі. Тому це дуже-дуже таке хороше джерело інформації, щоб зрозуміти, як ваша дитина вчилась останнім часом. І вчителі значно більше бачать вашу дитину в школі, тому ви таким чином зможете зрозуміти, на які моменти треба звернути увагу, а за що дитину треба похвалити. І так, у нас є такий сайт pdf24, ми беремо його для того, щоб розпізнати наші фотографії. Ми відкриваємо тобто програмку чи сервіс PDF OCR, розпізнавання фотографій і створення PDF. Обираємо файли, фото, відео. Вибираємо ось оці файлики. Оце нам наш атестат про навчання такий великий. Ну, це за декілька років, це, мабуть, за 2 чи за 3 роки результати навчання, але все одно тут є, тобто тут навіть буде краще, тому що в динаміці буде видно розвиток дитини. Вибрали. От він пішов розпізнавати, він там розпізнає. Головне тут потім вибрати мову документів, у нас німецька мова. Потім нам треба, щоб він розпізнавав символи обов'язково. І все в один файл зробив, всі фотографії в один файл. Важливий момент, мені так має особисто здається, що цей файл тільки треба для моделі штучного інтелекту від Google, який NotebookLM, який не вміє самостійно розпізнавати фотографії. Якщо для Gemini, то, мабуть, краще дати йому оригінали фотографій, і він з ними розбереться краще. Або дати йому PDF файл, але не розпізнаний, тому що не знаю, чи цей сервіс pdf24 розпізнає краще від Google. Це сумнівно. Нажимаємо старт.
Старт, і він буде нам робити це. Але ми не будемо чекати, тому що у нас от пішов процес, десь там хвилин дві чекаєте, не будемо чекати закінчення, у нас є готовий файл. Потім переходимо ми в таку програмку NotebookLM. Є на комп'ютері, є на телефоні, можете скачати в Play Market, створити. Вибираємо PDF, клацаємо атестат, він його як джерело інформації завантажує, тобто він, особливість цього штучного інтелекту, що він працює виключно з тими матеріалами, які ви йому надали, не більше, ніж менше. Тобто він інформацію буде витягувати тільки з тих посилань або з тих файлів, які йому завантажили в джерела інформації. Це кількість джерел інформації є обмеженою. Якщо файли PDF дуже великі, він, мабуть, їх скорочує. У мене не вийшло завантажити книжку на 200 сторінок, книжку по навчанню з німецької, і щоб потім він мені автоматично перевіряв мої домашні завдання. Але, можливо, там треба було просто посидіти більше, хоча я достатньо багато, години дві потратив часу, і мене не вийшло, щоб він ідеально, як мені хотілося, як вчитель перевіряв зроблені мною домашні завдання. Але, тобто, якщо ви будете надавати йому детальну інформацію, тобто копіювати завдання, тобто розписувати, але це дуже там багато витрачаєш часу, то, можливо, він буде працювати як і вчитель. Але так просто, щоб кинути йому джерела інформації і він сказати, що це завдання таке-то з розділу такого-то, пункт такий-то, перевір мене, то поки що в мене не запрацювало. І так, ми додали джерело інформації, тут є чат, джерело інформації, от, в блокноті максимальна кількість джерел інформації. Ну, неважливо, додати джерело. Давайте ми видалимо. Тобто ми фактично, тобто у вас все вийде, щоб я не витрачав, не перезаписував відео. У вас є додати джерело інформації, ось такий є файлик. Це по одному сину, такий є файлик є по другому сину. Давайте на прикладі цього сина. І ми завантажили джерело інформації, і потім ми тут чомусь історія чату не зберігається. Дивно мені. Раніше нібито зберігалось. Я копіюю цей текст, копіюю і вставляю сюди. Вставляю це сюди, і він буде нам, що ми пишемо, от я текст йому хочете вам дам, тобто 14-річний син, він з січня такого-то, можливо, дати власне служення і так далі. Тобто я описую тут детально, щоб як він мені мав дати вивести інформацію. Нажимаю ОК, і він мені це Генерує. Потім тут немає поділитися, нібито було б можливість поділитися, зараз немає результатами поділитися. Потім копіюю результати в якийсь Google документ і ділюсь ним. Ну, не будемо дочікуватись. І потім ще тут є можливість нажати кнопочку аудіопереказ. У мене вже він готовий. Нажимаю аудіопереказ, і він мені дасть можливість, тобто От відтворити аудіо.
Вітаю. Сьогодні ми зануримось у шкільні документи. Це історія Максима Кравченка, хлопця, що приїхав до Бельгії з України, ну, на початку 2023-го.
На аудіопереказ цієї книжки. Отак от. Тобто, ну, не будемо все слухати, але ви можете послухати, дам посилання.
Ого!
Пані Міхельс у 2025-му про це пише.
От у нас результат готовий. Тепер другий варіант, тобто у нас є Gemini. Тобто у нас Gemini наша, от у нас Gemini, от у нас аналіз успішності. Тобто що я зробив? Я завантажив через плюсик Files, завантажив в PDF файл. Ще раз наголошу, можливо, краще завантажити фотографії, тому що фотографії, можливо, Google розпізнає фотографії краще. Дав той самий текст, і він дав мені отакий от звіт. Отакий детальний звіт, тобто з прикладами на німецькій мові оригіналу і так далі. З посиланням якимось на там якісь сторінки, можливо, файлу. Можливо, це дуже краще PDF, ніж фотографія. З іншого боку, він на фотографії буде на кожну фотографію посилатись. І потім можу поділитись. Створю посилання і можемо ділитись. Отак от. Всім дякую за увагу. Ви можете таким чином передати своїм родичам результати успішності ваших дітей. Слава Україні!